Час почистити гриль. Спочатку потрібно його запалити, щоб він гарно прогорів. Беремо щітку і гарненько все вичищаємо, весь залишок продукту, який в нас лишився на чавунних решітках, щоб прибрати надлишки їжі, які там застрягли. Протираємо залишки сажі, які в нас лишилися на решітках. Гляньте. Змащуємо його олією і протираємо решітки. Це для того, щоб вони краще зберігалися і служили вам не один десяток років. В нашому грилі встановлена система BlockFire, яку теж треба почистити. Беремо аромапластину. Так само вона у вас забрудниться сто відсотків. Останні елементи гриля, так звані телевізори. Треба помити жирозбірник. Складається він з двох елементів. Якщо не будете слідкувати за кількістю жиру в жирозбірнику, жир може спалахнути.